Про те, що Ілля Юрченко винесе аукціон, там і так далі, я написала, от може, може ви, власне, <laughs> і якраз це так і вийшло.
Ну, я, я бачу, що ви написали, я, скажімо так, я побачив його, я, ну, це ж зрозуміло, що я не буду його їсти, так? Ну, це скажімо так, це не купівля, так.
Ну, да, да, да. І для чого він вам вдома?
Тому це от так на музей, щоб, ну, звісно, його якраз і людям привід
От ви молодець. Це дуже приємно. Так, так, так. Як вас звати?
Євген
Євген Валерійович, а прізвище ваше?
Осадчий.
Осад. А, так ви, мабуть, син Валерія Осадчого.
Син Валерія Осадчого.
То це ви, ми вас записуємо в друзі музею.
Ну, саме прапор міста Южного.
Да, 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 це чудово. Тоді ми з вами дружимо вже давно виходить.
Ну, скажімо, заочно, заочно, так.
Просто, да, да, просто ми вас не знали. Дуже
Скажімо, ну так, хочеться показати, що
Так.
з волонтерських часів.
Приємно вам всім казати. Зараз ми їх немає. Але це таке приємно. Всім гарного настрою.
Я сказав, що це
Добре, що ви бачите, що ви Зрозуміло, їсти надзвичайно нема. Там у нас куточок, де було, так що хотіли сказати, ми так і зробили, і тоді давали прапор, треба давно для цього хлопець і сама тут можна така добра душа, все це
Сухпайок, який був переданий волонтером міста Южного з Бахмута, з-під Бахмута, так, він розігрувався на аукціоні. Ну, всі гроші, звісно, підуть на допомогу там нашим хлопцям. Сказати, що я його придбав, я б не завжди придбав, скажімо так, це, ну, як свого, свого роду донат був. Тобто, я не знаю, можливо, якщо б моя ставка була, назвімо так, не самою більшою, то, звісно, ці гроші одно, ну, все рівно пішли б на рахунок волонтерів. Ну, звісно, як і я бачив люди, які не перемогли, скажімо, в аукціоні, так і зробили. От. А чому передав? Ну, це символічний, скажімо, сухпайок, це не те, щоб його взяти і з'їсти. Тому було прийнято рішення його, ну, до музею передати. Це ж було не купівля, це був донат, і цей донат, він, ну, звісно, був підтриманий і з дружиною, і сім'єю, там, мамою, наприклад. От, тому це, ну, як само собою розуміється, тобто це такі рішення, які приймаються, ну, не, не, не думаючи, скажімо так.
От, ну, так, так.
Е, Я так розумію, що ви волонтерите і, напевно, за час війни багато допомогли.
Ну, скажімо так, зараз це більш як донатами, а на початку трошки так займався волонтерством, ну, коли, особ, ну, особливо перші дні. Тобто це були і поїздки там за провіантом на місто Одесу, тому що в Южному були складнощі, якщо пам'ятаєте. От, ну, по можливості, що, що міг, тим допомагав. Ну, зараз е, більш віддаюсь праці і, скажімо, допомагаю більш донатами.
Е, Ваш батько теж е, до музею е, передавав якісь цінні експонати.
Е, так, ну от, наприклад, прапор його, це те, що я точно знаю, бачу, пам'ятаю. Ну і починав він як волонтер. Не знаю, можливо, щось лишилось з тих, чи буржуй, ну, я сумніваюся, що лишилось, але от то, що ми бачимо, це прапор.
До мене з Бахмуту приїхали військові, теж там забирали, після моєї поїздки вже приїхали військові, теж забирали частинку допомоги і, скажімо, як там подяку передали е, сухпай. Е, ми з ними зразу вирішили, що ми його розіграємо. Власне, у нас є якраз запит на е, зимову резину на одну з машин евакуаційних, які та, яка там. Резина там зовсім гола, скажімо, да, і вкрай необхідна. Також немає запаски, там проблеми з цим теж є. Ми вже замовили, воно їде, скажімо, треба тільки кошти проплатити для того, щоб цей вантаж, ну, він вже доїхав, його вже забрали навіть, треба його проплатити. Люди долучилися до цього, і ми зорганізували, щоб швидше кошти зібрати, аукціон. Один з мешканців Южного виграв і, скажімо так, дав найбільшу ставку, це шість тисяч гривень. От, він кошти перерахував.
Дуже цікавий експонат і, до речі, зовсім несподівано. Я бачила на Фейсбуці оголошення про те, що буде такий аукціон, розігруватиметься сухпайок Збройних сил України, і там навіть написало, от цікаво було б, якби цей сухпайок потрапив до музею. Але потім пройшов уже десь, мабуть, тиждень, після цього ніхто не відгукнувся, то, власне кажучи, відверто я й сама забула вже про, про цей епізод. І тут, виявляється, приходить молодий чоловік і приніс нам, як він сказав, гостинець, приніс нам такий цікавий експонат. У нас вже є рашистський сухпайок, але той у нас валяється на підлозі, а цьому експонату ми дуже раді і знайдемо йому гідне місце. Приємний цей факт ще й тим, що цей сухпайок викупив син учасника антитерористичної операції Валерія Осадчого. У нас в музеї знаходиться прапор Валерія Осадчого, з яким він воював в ті часи. Це прапор міста Южного, і він розписаний автографами його побратимів. Дуже приємно було познайомитися із його сином, із таким патріотичним молодим чоловіком, який не пожалкував гроші, викупив цей сухпайок, і ці гроші підуть на Збройні Сили України. Незважаючи на те, що місця не вистачає, ми все одно знаходимо нові й нові е, такі локації, куди можна розмістити експонати. І кожного разу думаєш, що це ми робимо вимушено, щось переміщуємо, а воно потім виходить знов таке, що гідно вигляд, ви, гідний вигляд мають ці експонати. І, власне кажучи, вся ця зала вже, яка колись була виставкою досягнень мешканців міста, міста Южного, вже ця зала повністю оформлена експозицією про війну. Ну, найбільш, так би мовити, серйозними експонатами ми вважаємо це речі наших загиблих героїв, особливо їх нагороди. І, до речі, деякі нагороди нам приносять і залишають назавжди. Це дуже такі цінні речі. Крім того, багато є таких експонатів, які розповідають якусь сторіночку життя того мешканця Южного, який загинув. Ми дуже цінуємо такі експонати. Часом експонатами цієї виставки стають речі, які нібито і на перший погляд можуть вважатися недоречними в цій експозиції. Наприклад, одна жінка досить таки солідного віку принесла нам ляльку. Та лялька із травмованою рукою, відірвана долонька тієї ляльки. Ну, хто вважав би, що ця лялька може стати експонатом нашої виставки? Але от вона так собі уявляє, як це ніби збірний образ е, травмованих, поранених дітей України в цій війні. І вона навіть вірш написала до цієї ляльки. Звичайно, це вже, ну тут безумовно, цей експонат ми розміщуємо в цій експозиції. Багато в нас гільз. Ми з них зробили окрему інсталяцію. Ну, дуже цікаві експонати – це уламки цих триклятих ракет, які розбили Т Р Ц «Рів'єра», уламки ракети, які знайшли в нашому порту. Ну, тобто це такі експонати, які мають відношення до міста Южного.
Е, Хто, хто найбільше приносить? Це е, військові, це родичі е, чи волонтери е, експ- е, експонати до музею?
Ну, різні були випадки. Родичі приносять, і волонтери, і навіть е, був такий випадок, е, що військовий Денис Приніс нам цікаву таку річ з фронту. Геннадій Тихонов, який, на жаль, потім загинув, теж приніс нам цікаві експонати. Приємно те, що люди пам'ятають про музей. І, наприклад, пан Олексій Сандюк теж зовсім недавно передав нам речі, які він знайшов на фронті. Це вони стосуються розбитого КАМАЗу російського, інструкція там і номерний знак. Ну, тобто людина в такій страшній ситуації, де на кожному кроці існує небезпека його життю, все одно пам'ятає про музей і збирає експонати.
Е, Музей активно працює, тому що ми під час зйомки бачили, що до вас е, приходять люди і просять, е, е, що хочуть подивитися експонати, що ось так, не оголошуючи про якусь екскурсію, в будь-який момент, я так розумію, кожен мешканець може прийти, попри- ну, щоб оглянути ваші експонати.
<clears throat> Звичайно, ми проводимо екскурсії. Часом збираємо людей конкретно на таку-то дату, на такий-то час. Але музей відкритий всі, протягом всього робочого часу музейні зали відкриті, і кому, у кого є можливість, у кого є бажання, в будь-який час можна прийти і оглянути експонати. Хоч, хочуть з екскурсією, буде з екскурсією, хочуть просто самі оглянути, можуть самі оглянути.
Е, Час, коли до вас можна прийти, е, графік, який у вас. е,
Ну, обідня перерва з першої години до другої. І до п'ятої години вечора, будь ласка, кому хочеться відвідати музей, можна це зробити.
Мгм. Е, Стільки вже експонатів, тому що раніше було тисяча, це я не пам'ятаю, це десь влітку, мені здається, ще тисяча, вже більше, ніж тисяча.
Ну, більше, ніж тисяча, звичайно. Ось якраз уже в кінці грудня ми будемо підбивати результати, будемо робити звіти, то вже буде відома точна цифра. Але саме в цій експозиції, що стосується війни, то тут уже десь за триста експонатів. Це тільки ті, які виставлені, а ще крім того є експонати теж, які стосуються війни, але вони, ну, зберігаються в фондосховищі, ми виставлятимемо їх, ну, наприклад, якщо будемо робити конкретну виставку, там, наприклад, про когось із наших захисників загиблих, то всі експонати будуть виставлені.
Е, Також е, працівниками музею ведеться така клопітка робота щодо опису експонатів. Е, Я так розумію, що ви інформацію яку черпаєте з інтернету, щоб дізнатися, як правильно називається той чи інший експонат, особливо що стосується військової тематики.
Ну, звичайно, особливо це стосується гільз, які нам <clears throat> приносять. То це треба, там якесь маркування на них є, ми це все в інтернеті відстежуємо, шукаємо, як вона правильно називається, з якої зброї вона. І ось, до речі, прийшов пан Євген Осадчий і каже, оце у вас, здається, така велика гільза, але вона неправильно підписана. Це не протитанкова міна, а це от інша. То він нам показав, як вона називається. Звичайно, ми поміняємо цю табличку. Всі експонати реєструються. Тут не може бути так просто, що вони, так би мовити, насипом там чи як. Воно це все реєструється, все зберігається відповідно до музейних інструкцій.